Електричний ніж для нарізання м'яса шкіряних мішків. Клацає, щолкає, тестується, москалізований. Має проблему. Як то кажуть, чим складніша техніка, тим дурніші проблеми. Коагулятор скальпель. Проблема в тому, що не працюють сенсорні кнопки. Тест пройшов, чого ж він висить далі? Він би теоретично мав запуститися і видати помилку електроду. Він цього не робить і висить. Чекаємо. На кнопки реакція є, але тільки один раз. Тобто по разу пікнули, далі не реагують. До мене він прийшов ніби як з проблемою помилки сенсорних кнопок і відповідне вікно з помилкою. По факту бачу, що він не завантажується до кінця. Повідомлення про завершення тесту є, полоса чуть не дійшла до кінця і якби менюшки немає. Щось не так. Просто включив, виключив і вже бачимо згадану помилку клавіатури. Очевидно, воно не просто так, очевидно, в нього ще є щось по цифровій частині, раз він не за першим разом вмикається. Ось ці кнопки по периметру дисплея, очевидно, саме вони не працюють. Фізичні кнопки працюють, на них є реакція, очевидно, проблема тільки з сенсорними. Розбираємось, дивимось, що всередині. Пломби давно зібрані, але цікаве інше. Знизу є конектори високовольтні. Тобто цей пристрій збирається в стойку і може працювати з іншим обладнанням. Що сюди виводиться, не знаю, але це захищені високовольтні роз'єми. Позаду радіатор на всю ширину, роз'єми педалей, вхід живлення, заземлення. Корпус важкий, великий металевий, стягується, як спідниця з молодої дівки. Ого, неочікувано купу пінопласту, формованого для вибирання об'єму і, напевно, захисту від вібрацій. Сидить плотно, виймається відносно легко, як правильно знати, де тягнути. Ото заморочились німці. Два блока як ланчбокси для хірурга, але це електричні блоки і, судячи по всьому, високовольтні, бо йдуть на виходи. Внутрішній світ не менш загадковий, як та дівка, з котрої ви стягнули спідницю.
Блок живлення. Центральний, не центральний, де що? Перший раз бачу, сам не знаю. Тут блок живлення є якийсь імпульсний. двісті двадцять заходить саме на нього. Всі плати стоять в пінопластовій вставці. Ще одна знизу, доволі твердий сформований пінопласт. Не пластик, не на гвинтах, а стоять в пінопласті. Перший раз таке рішення бачу. Кнопка включення теж тут, це центральний імпульсний блок живлення. Далі пішов перетворювач на високу напругу, трансформатори, цифрова, напевно, і вимірювальна плата, процесор, видно трансформатори струму, ді сі ді сі гальванічно розв'язаний перетворювач, вентилятор продуває. Силова частина на задньому радіаторі, це очевидно. Транзистори фіксовані фарбою, гвинти під ключ, металева основа, транзистори в Т О двісті двадцять Еф корпусі. Далі теплопрокладка і прикручені до загального великого радіатора. Іксуси стоять по високій на термопрокладках вже. двісті сорок сьомий, це навіть не двісті сорок сьомий, це я навіть не знаю, що за корпус. І, звичайно, трансформатори залиті епоксидкою, це типово для медичної техніки. Що ж це за ланчбокси? Вони виймаються. Комунікації керування і окремо силові. Роз'єм можна відключити. Тут всього-навсього два дрота і одна перемичка. Дві застібки і відкривається. Корпус з такого досить дивного пластику, типу як якийсь еко перероблений, чи то він розлазиться, чи то... Ну він не розлазиться, але відчуття таке, майже як софт-тач. Ще такого не бачив. А ось і внутрішній світ модуля. Два реле спеціалізованих, зверніть увагу на контакти. Срібні, без сумніву. Нічого не підгоріли. Такі реле ви в радіомазі не купите. Так і є, силова частина комутації пішло на вихід. Свій процесор, гальванічно розв'язане джерело. Три дроселя, напевно, три напруги незалежних. Заморочено, як то часто буває з медичною технікою. Підключається цифрова частина керування, підключається силова, а вихід всього-навсього два дроти.
Таких два модуля. Сюди ми лізти не будемо, вони нас поки не турбують. Корпус діагональний, тобто нахилений під кутом. Ось блок живлення, за який я з самого початку згадував, а нам треба зняти морду. Бокові гвинти я відкрутив, силові контакти повідключав, а тепер пипа. Морда прикручена ось гвинтами в глибині. Але я не маю головки відповідної, щоб туди підлізти. Головка на п'ять не налазить, а на шість прокручується. І будь мудрий. Три гвинта. Ззовні нема нічого, це впресовані в алюмінієвий корпус гвинти і зверху гайка шайба. Я пердолю, чим то відкрутити і як. Чудо-інструмент. Розмір непопулярний, в наявності знайти ціла проблема. Звичайна головка на викрутці, шкода, що не знімна, було б набагато універсальніше. Вже як є. Власне, то, що довга, принаймні можна підлізти. Три гаєчки і мордочку можна зняти. Так, чи все я повідключав? Ні, не все. Ще один кабель, чи то кабель підключений. Ось перед нами той, що ми раніше не бачили. Ще трохи піхвяних реле. Ще одна плата. На платі датчики струму. Силовий проходить вихід через них. Все гальванічно розв'язані живлення. Тобто цей трансформатор — це є гальванічно розв'язане джерело живлення. На ел те шці генератор і три незалежних вихідних напруги. Оптопари або реле, плівкові конденсатори, пінопласт для формування згадував, високовольтні конектори, про які згадував, вони йдуть на силові виходи. Цікава штукенція. Де ж та наша морда? Ось вона. Силові конектори зі скобами фіксації. Тобто, щоб зняти силовий роз'єм, розфіксовуємо. І спецскобами то фіксується назад, по дві на роз'єм. Великі пластикові. Далі йде система керування. Проміжні шлейфи на кнопки, кнопки, діоди. То все йде під моцне екранування і комунікується без сумнівів по цифровій шині з основним блоком. Іоністор, процесор свій. Відключаємо і ліземо глибше. Нам треба в саму глибину. Все зроблено по-дорослому, як для медицини. Екранування, феритові фільтри. А як? Тут же ж високі частоти, високі напруги і купа іншого обладнання в хірургічній. Зверніть увагу на гравіра. Шайба суцільна, але радіусна, з насічками з обох боків. Самий крутий гравір, який я бачу. Розібрати то не питання, питання, як то потім зібрати. В глибині сенсорні кнопки. Ось ця плата з шлейфом.
Це є якраз наші проблемні кнопки. Як воно працює, поки не зрозуміло. Це сенсори, але тут якісь транзистори є, по ідеї. Дисплейний модуль, з ним повний порядок від шиї. Ну, пишеться тільки трошки не так. Він нам зараз мало цікавий. Це виявилося не заземлення, а підключені високовольтні лампи з екрануванням. Тобто тут ще високовольтна підсвітка. Класичний монітор. Інвертор живлення нам не цікавий. І ось плата керування сенсорними кнопками. З основною вона пов'язана три, п'ять, п'ятипіновим конектором. Відключив його вже я. І саме оцю плату нам треба буде вивчати. Відкручую її. Ось воно. Ось воно. Процесор з заказним маркуванням. Вказана, я так розумію, версія прошивки і ревізія або контролер спеціалізований. Пес його знає, що це. Лінійний стабілізатор живлення або транзистор. Ще щось по живленню і оптичні розв'язки. І от як це все включати в розібраному вигляді, щоб зрозуміти, де проблема, щоб щось поміряти. Це просто жопа. Ускладнили до неможливості. І в домашніх умовах ремонтопридатність під питанням. Явного, звичайно, нічого немає. Буду думати, як то все включити вкупі розібраним. Споживання тої плати п'ятдесят-шістдесят міліампер. По входу котушки, оптичні розв'язки, лінія на прийом, лінія на передачу R X T X, D C D C перетворювач живлення, живлення в нього п'ять вольт вхід. Маємо чотири вісімдесят дев'ять по факту виходить. І дванадцять вольт в нього вихід. Наша тут повишайка, питання таке собі, дванадцять і три вольта є. І далі стабілізатор ел ем ка, положені п'ять вольт рівно є. Тобто з живленням цього вузла проблем немає. Треба тепер в зборі вмикати і дивитися, чи є команди, чи є обмін даними, чи є генерація на кварці. Гінекологічним способом збираю то назад, без верхньої кришки, щоб можна було підключитися. На бокові кнопки в нас живлення напруги є, вони працюють, реагують. Треба зрозуміти, що йде іменно на сенсорні, чи є живлення, чи є обмін. Дисплей працює, тобто, як мінімум, частково ця плата працює, але проблему шукати треба або на ній, або на платі самих сенсорів. Підключити на весу це досить проблемно. Шлейф такий, що не розмотаєш, а довжини не вистачає. Ну і все як завжди, як то кажуть. Медична техніка складна в ремонті. Простих варіантів, на жаль, немає. Плюс п'ять вольт і плюс три і три піднімаються на плату клавіатури сенсорної ідуть. Тобто живлення є. Що з обміном? Теж не так все добре. Тобто на одній шині обмін є постійний.
А на другій шині ми бачимо підтяжку без відповідей. При доторканні до кнопок відповіді нема. Але якщо включити пристрій з нуля, видно, що пакети там проскакують. Тобто, як мінімум, якісь пакети йдуть, а потім немає відповіді. Тобто це не є банальна відсутність зв'язку, а щось по протоколу, щось хтось комусь неправильно відповідає. І я, на жаль, то зробити, очевидно, не зможу. Треба шукати донора, тому що наші авторизовані теж ніхрена не роблять. Окрім заміни плат. А ось нічого і не було. Не побачив, чи є проблема на тій лінії. Треба вивчити іменно цю лінію. Отже, ми знаємо лінію, скоріше за все, це є T X, тобто з цієї плати T X вона проходить через фільтр на вихід оптопари, це цифрова оптопара, середній вихід транзистора, а тут відповідно G N D і живлення плюс. Лінії цілі, з входу оптопари на проц лінії цілі, відповіді нема або якась одиночна. Живлення ми знаємо в порядку. Значить, мені тепер завдання ускладнюється, щоб не шукати і намарно не міняти оптопару, мені треба просто зрозуміти, чи є сигнал на її вході. Відповідно, якщо тут сигнал від проца є, а на виході немає, ми знаємо, то питання в оптопарі, і ми тоді шукаємо, чим і як її замінити. Але якщо мовчить проц, то нам особливо рипатись сенсу не буде. Стаю собі на оптопару і дивимось, що в нас виходить в результаті. Це є вихід з процесора, є підтяжка і тишина. Тобто процесор нічого не віщає. Одним словом, живлення на проц є. На проц ось дві лінії, вхід-вихід з нього йдуть. На проц приходить сигнал комунікації з основного блока, а на вихід або тишина, або якісь одиночні імпульси при включенні. Реакції на доторкання по кнопках немає, живлення на проці є. Коли я тикаюся осцилографом, пробую побачити генерацію, вона або зривається, або пес його знає що. Попробую ще пропаяти, як то кажуть, остання інстанція, але шансів на успіх практично немає. І ще раз сам тачскрін, точніше сенсори. Підтяжка через резистор, мабуть, польові транзистори, вони не пробиті, напруга підтяжки з плати процесорної приходить.
Тут проблеми немає. Проц пропаяв, збираю то все вкупу і пробую включити. На жаль, чуда не сталося. Принаймні знаємо, з чого починати. Якщо буде донор, то будемо думати. Ну а якщо ні, то крутий прилад перетворюється на груду металобрухту. Так воно буває з старою складною технікою. Не хочу я так легко здаватися, тому дивлюся, що за процесор. Під маркуванням стороннім вже виробника обладнання проглядається маркування проца, це є Atmega вісім ель. До восьми мегагерц вона вміє працювати. Проспаюю програматор, і в мене навіть не вичитується ай ді. Точніше, вичитується сміття. Кожного разу якесь сміття. вісім мегагерц максимальна частота для того, ще хіба варіант з кварцом, але не можу опізнати, що на ньому написано одинадцять нуль п'ять Е Ц С Ікс Р. Яка ж це частота? один і один мегагерца? Трохи дивно якось, треба подумати над кварцом, попробувати інший. Опізнати кварц мені так і не вдалося, вісім максимальна, пробував підкидувати чотири мегагерца, пробував підкидувати вісім. Поведінка та сама, вичитується хаотично сміття ай ді, воно не працює. Далі продовжувати я не маю, що вертаю рідний кварц, відпаюю, збираю, видаю пристрій без ремонту, на жаль.